Пливе кача по тисині. Ой, пливе кача.
Зал слухає стоячи, завмерли і військовослужбовці. Вони у столиці кілька тижнів лікуються. Сюди прийшли зцілювати душу.
Зброя українця – це перо, слово і, звісно, автомат.
Тут все для них і про них.
Ой, тяжка нам судилась година, чашу болю п'ємо не одну. Ти тепер моя рідна людина, бо й за мене пішов на війну.
Волонтери презентують поетичну збірку «Воїни світла». Власним коштом видали 500 примірників, 300 з них вже на передовій.
Можна покласти в нагрудну кишеню і, можливо, навіть вона десь кулю затримає, тому що там стільки позитивної, доброї енергетики, все то писалося і робилося з любов'ю.
Чують про кохання, про матерів і сліз не стримують.
Хоч літо на скроні ляга заметіль.
Действительно берет за душу, потому что это не каждый поймет. Дай бог, чтобы они поняли.
Для Андрія, який із пораненнями ледь вибрався з дебальцівського пекла, це подвійний подарунок. Сьогодні в нього день народження.
Андрію, просимо сюди.
А це наймолодша співавторка збірки, третьокласниця Дзвенислава.
Ще не вмерла слава й воля, і не згине наш народ. Є в держави краща доля, й військо гідне нагород.
Подивилися, що вийшло ніби непогано. Ну і включили в збірку її.
У збірці «Воїни світла» 300 віршів від сотні авторів. Окреме видання присвятили Надії Савченко.
За 4 доби від моменту задуму, за 4 доби вона вже поїхала до Віри Савченко. Да? Там 70 авторів. Там є 3 автори з Росії.
Один із них – Олександр Бившев. Через свою проукраїнську позицію тепер із федерації невиїзний.
Дорогая Надежда, Надія.
Ці поетичні збірки передадуть бійцям на передову. Кілька десятків примірників продадуть на аукціоні, щоб назбирати кошти для поранених. Усі решта можуть долучатися до поетичного слова через інтернет. Євгенія Таганович та Олексій Тищенко, 5 канал.